Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Дощ із піском цієї ночі лився на Одещині. Найбільше здивувалися та засмутилися власники автівок на ранок та господині, що вже вимили вікна на теплу погоду. Пил із Сахари знову дістався території України, відзвітували в Укргідрометцентрі і показали таке супутникове фото. Пил позначено рожевим кольором над півднем та центром, що рухається далі до півночі. Більше про атмосферне диво розпитаємо у такого спікера Владислав Михайленко, PhD з екології, науковий співробітник Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України. Владе, вітаю, дякую, що долучилися до нас.
Вітаю вас.
Тож причина брудного дощу у нашому регіоні – це таки пісок з Сахари?
Так, напевно, запізнився звук. Так, це дійсно піски Сахари, як ми бачимо, що таке явище для нас становиться більш звичне. І сказати, що це аномалія насправді стає дедалі складніше, тому що з приблизно дві тисячі вісімнадцятого року це явище стає більш частим на нашій території, і просто для нього треба, щоб співпали два види умов. Це умови локальні, коли підіймається велика швидкість вітру, і пісок може підійматися на велику висоту, і паралельно з цим, щоб синоптичні умови, кліматичні, більш глобальні, були спроможні цю хмару пилу підхопити і перенести на великі відстані. І тут дуже важливу роль грає саме напрямок вітру, швидкість і потужність вітру, яка визначає, куди потім буде перенесено ці, ці повітряні маси.
Угу. А піски у Греції, пил у Греції, по-різному пишуть медіа. Це пазлик е, загальної картинки Сахара і те, що сталося сьогодні в Україні, чи ні?
Е, можна так сказати, і якщо мені нададуть дозвіл демонстрації екрану, то, в принципі, можу вам показати один застосунок, як побачити рух повітряних мас в глобальному розрізі. Є такий, така мапа всесвітня earth non school крапка net, де можна побачити, як рухаються вітри в глобальному розрізі.
Владе, я вас перерву, перепрошую, ми підготувалися. У нас є ця мапа, ми зараз її виведемо на екран. Е, мапа вітрів.
О, так.
Оце вона, правильно, так вона виглядає. Угу.
Так, можна подивитися або сьогодні в реальному часі рух вітрів, або подивитися вчорашнім днем і так далі. Так ось навіть зараз, якщо подивитися, як рухається повітря з Греції, зокрема з Афін до Одеси, то ми бачимо, що напрямок вітру якраз іде на саме Одесу. Тобто через Чорне море повітряна маса йде з Греції до Одеси. Швидкість вітру не супервисока, тому ми не бачимо сценарій фільму «Дюна» в Одесі. Але менше з тим, цьому перешкоджає і вологість повітря, тому що наразі в Одесі волога погода, вона дещо стримує ось ці пилові маси, пилові частки. А якщо ми подивимося на вчорашній рух вітру, то ми побачимо, що величезні потоки вітру величезної швидкості рухалися саме з Сахари до Греції, і таким чином піски опинилися саме на тій території.
Якщо б у нас була ситуація, як в кінофільмі «Дюна», чим би це нам загрожувало? Взагалі, це е, загрозливо для людей, для тварин і загалом для екосистеми такі процеси?
Так, тут треба також розглядати багато факторів. Давайте почнемо з того, що пил у повітрі – це, в принципі, дуже небезпечне явище для алергіків. І сьогодні я відчуваю набряк слизових оболонок в носі, прокинувся, не розумів чому, поглянув за вікно і зрозумів, чому в мене посилилася алергія, тому що в мене алергія на пил. Також всі люди, хто страждають респіраторними захворюваннями, алергіями, мають не боятися панічно виходити на вулицю, але обмежити тривалість перебування на свіжому повітрі. В такому, ось в таких умовах, як сьогодні, маску носити немає сенсу, але якщо у нас би були такі умови, як в Афінах вчора та, зокрема, сьогодні, то мало би сенс надягнути маску. А також кажуть про те, що пісок може переносити різні біологічні агенти. Наразі для цього загрози немає, тому що в Сахарі немає ось таких осередків розповсюдження мікроорганізмів, які би загрожували нам. І якщо казати про шкоду пилу, ось пилових бурь інфраструктурі, зеленим насадженням, тваринам, також треба дивитися від інтенсивності таких умов, тому що якщо ось цей пил, він поєднується з посушливим повітрям і величезною швидкістю вітру, це дійсно призводить до того, що, по-перше, виноситься поверхневий шар ґрунту, по-друге, рослини можуть покриватися цим пилом, вони можуть пошкоджувати цілісність листової оболонки, вона буде забиватися, і це буде впливати на якість фотосинтезу, на, скажімо так, кількість, інтенсивність фотосинтезу, і таким чином також рослини зазнають шкоду. І птахи, безумовно, птахи. Ми і так бачили сьогодні фотографію, що внаслідок нічних обстрілів птахи летіли крізь ось цю хмару пилу, але який утворився від спалювання, від горіння. Так ось, в принципі, таку саму небезпеку для птахів, для їх органів дихання може становити і пил від Сахари.
Угу. Е, дюна нам не загрожує, я правильно розумію? Вітри не такі сильні, е, вологість, але чи можуть скластися раптом такі умови найближчим часом в Одеському регіоні або в іншому регіоні України? Бо розуміємо, що ця е, пилова е, хмара, вона ж рухається, так? Е, щоби сталося щось на кшталт того, що ми бачимо на світлинах з Греції.
Знову ж таки, важко грати в прогнозиста, а, але якщо казати про територію України, то саме Одесі більш характерні ось такого роду пилові бурі з території всієї України. Але ми можемо згадати початок квітня, коли в Одесі не було, наприклад, величезних пилових бурь, а в Києві, наприклад, пилові бурі були. Тому, якщо казати про природні умови, то Одеса має найбільший ризик утворення таких умов, які наразі у Греції. Але тут не тільки від потенціалу території залежать погодні умови, а від того, як якраз складеться е, синоптична історія. І треба сказати, що е, ось такі умови попередити, наприклад, за тиждень не є можливим, це дуже складно, тому що точними прогнози являються ті, які робляться десь за чотирнадцять двадцять чотири години до моменту настання певної е, погодної умови. Тому для того, щоб убезпечити себе від таких умов у нас в місті, у нас в країні, краще переглядати прогноз погоди, який робиться не на довгострокову перспективу, а прямо ось на завтра.
Угу. Щодо автівок, бо найбільше виявлено було таких слідів цієї аномальної негоди саме от на, на поверхні автівок, і світлини розійшлися мережею. Треба оперативно змивати цей бруд з машин, якщо це вікна квартир, наприклад, або одяг, який сушився на вулиці. Чи це, ну, в принципі, речовина безпечна?
Це пил, і принаймні пил безпечніший, ніж той, який міський, тому що якщо ми кажемо про міський пил, яким покриваються також машини в пильну погоду, то це пил, який накопичує на собі продукти горіння палива і різні результати нашої діяльності. Натомість пил з Сахари – це пісок в такому, ну, не нативному вигляді, він щось по дорозі на собі накопичив, але все одно з точки зору хімічного забруднення він безпечніший, ніж міський пил. Але тут варто сказати, що з одного боку ніхто не попереджав нас, що Буде така історія. Наприклад, я не чув, що за ніч на нас насунеться пилова хмара. Але, наприклад, автомобілістам порада в такі дні, особливо коли волога, менше використовувати кондиціонери в автомобілях, тому що вони будуть забиватися від пилу, який якраз вологий. Якраз домашні кондиціонери також можна вимкнути, тому що потім його очистити від такої маси пилу буде також складно. І, в принципі, все, що стосується залучення повітря ззовні всередину, вентиляції кондиціонери наразі можна притримати, тому що можуть бути потім технічні проблеми з їх обслуговуванням.
Слушна порада, дякую вам за неї. І наостанок, от про що свідчать всі подібні процеси на глобальному рівні? Ну, знову ж таки, згадуємо цей образ Дюни, все ж таки прямуємо впевнено і, може, не дуже швидко, але все ж таки до от такої ситуації на землі.
Я би тут інший акцент хотів зробити, тому що буквально сьогодні буду розповідати про те, як війна в Україні впливає на стан довкілля в Європі. І такі ситуації, вони показують, що, в принципі, ми всі знаходимося в взаємопов'язаній екосистемі, і те, що відбувається на певній території, з легкістю може мігрувати на територію інших країн крізь величезні дистанції. Якщо у нас тут відбувається якесь забруднення, ось нам підказує природа, що це не означає, що, наприклад, жителі Греції, вони знаходяться в абсолютній безпеці. І навіть якщо подивитися дослідження, то а, є прямо наукова робота, яка показує, що в пік військових дій в Україні індекс забруднення атмосфери в Європі, його показник погіршується у десятки разів. Так ось, в принципі, я б, може, закцентував таку увагу на тому, що ці піски показують нам про те, що екосистема Землі, вона нерозривна, і те, що відбувається на нашій території, може впливати на інші країни, і те, що відбувається в інших країнах, може впливати на нашу країну також.
Дякую вам, що робите і такий акцент також, і популяризуєте думку про те, що зберігати Україну треба на всіх рівнях, і воєнно-військовому, і екологічному так само. ВЛАДИСЛАВ МИХАЙЛЕНКО, PhD з екології, науковий співробітник Інституту ринку і економіко-екологічних досліджень НАН України, був на зв'язку з Live Studio. Не лякаємося брудних дощів. Це привіт, вітання з Сахари і трішечки з Греції, навіть символічно досить. Але все ж таки не використовувати кондиціонери варто і в автівці, і в будинку. І якщо ви алергік, теж е, треба підготуватися, і е, алергіки знають, що треба робити. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.